Хардскіли, можливо, ти чув вже цей термін, це є тверді навички, це те, що ми можемо швидко, ну або поступово пропрацьовувати в роботі, можемо практично десь засвоювати в проходженні курсів, тренінгів, читанні і практичних діях. І це те, що зазвичай набагато швидше можна змінити в людині або покращити. Саме за рахунок того, що ці навички можна швидше прокачати, як, наприклад, вміння користуватись ChatGPT. Так, для цього не треба 5 років роботи. Що ж тут ключове? У кожної посади є свій перелік самих важливих хардскілів. Так, є, ти можеш підходити з іншої сторони, ти можеш прописати 20 обов'язків, 20 задач і вважати, що людина 20 обов'язків буде повинна людина робити ідеально. Так, вона може до цього йти, але зазвичай це дуже багато часу займає, щоб знайти такого спеціаліста і його взростити і підготувати. Є другий варіант. Ми декомпозуємо найважливіші наші хардскіли по кожній з посад. Який тут є важливий аспект? По кожній з посад, наприклад, хардскіли будуть різнитись в залежності від людини, від компанії, від того, хто їх робить. Чому? Бо різні спеціалісти, експерти по-різному вважають, що ключове на кожній з посад. Наприклад, давай подумаємо з посади асистента. Який ключовий hard skill повинен бути у асистента? Хтось каже, це, наприклад, уміння керувати календарем. Хтось каже, це швидкість вирішення питань. Хтось каже, це вирішення складних питань, пошук інформації, researching і так далі. Буде дуже багато елементів. Але ми не можемо виписати 100 варіантів, 100 задач і підібрати ідеальну людину саме під цю. Але ми можемо дивитись від найбільш важливого до найменш важливого. І в цьому є основна складність. Тут важливо при підборі радитись спеціалістами, що найважливіше по конкретній посаді. Можна залучати експертів з консалтингу, можна радитись з Клодом ChatGPT, можна радитись зі своїми партнерами, колегами в цій ніші, якщо це прийняти, також розбирати в бізнес-клубах і вирішувати, що ключове. Ну, наприклад, така задачка. Що ключове для керівника відділу маркетингу? Це вміння менеджерити, чи вміння формувати стратегію, чи правильне прописання ТЗ, чи вибір каналів, чи розуміння цільової аудиторії. Ти скажеш, так, все, все, все важливо. Так, я розумію, все важливо, проте у кожного скіла, як і софта, може бути значення як 0, так і 10, так і 100. І людина може прокачувати все життя і дійти тільки до сотої позначки, а може і не прийти. І якщо взяти, в принципі, весь ринок, то ми отримуємо в найкращому варіанті середньо прокачану людину по потрібним нам навичкам, якщо ми дійсно глибоко розбираємось, або дуже високо розвинуто в якійсь одній області, наприклад, в області SMM, конкретно в Instagram-каналі. Що ж, спробуй сформувати hard скіли від першої до останньої по наступні твої позиції. Поділись своїми думками по хардскілам і поділись, які ти бачиш харди для якої посади. Що ж, зафіксуй це, і це стане вже тим, чим ти будеш користуватися, щоб сформувати скрипти, структуровану співбесіду і рухатись по плану, а не по хаотичному співбесіді, де ми дивимось на надихаємось людиною, кажемо, нам з нею по одному шляху, або це не наша людина, ми ніколи з нею не будемо працювати, тому що вона нам відмовила.